Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, другого лютого дві тисячі двадцять третього року, я особисто продовжую рейд по виявленню російських диверсантів, агентури, закладок, схронів та по виявленню каналів перекиду нелегалів через кордон. Знаходжусь буквально в півтора-двох кілометрів від державного кордону в урочищі Турецька долина. Я помітив бус. Він у мене за спиною. Що характерно, зараз болото, дерева тут не рубають, дерева не корчуть, в садах бус стоїть без господарів. Чому стоїть, хто в ньому, що в ньому? Питання не до мене. Покажу, будь ласка, бус. Ось цей бус. Ось дорога до державного кордону. Дорога до Турецької долини. Ми бачимо, яка болотяна дорога. І чому цей бус стоїть біля кордону за півтора-два кілометри. Хто його господар, будемо виясняти. Я зараз перезвонив на лінію сто два, перезвонив правоохоронцям. Чекаю прибуття наряду поліції або прикордонників. До нових зустрічей. Повідомлю вам про результат цієї перевірки. З вами був український історик Ігор Швець біля державного кордону з невідомим бусом.